Польща обрала нового президента. З мінімальним відривом переміг консерватор Кароль Навроцький від партії «Право і справедливість». Його суперником був проєвропейський мер Варшави Рафал Тшасковський. У першій заяві після перемоги Навроцький сказав: «Ми переможемо і врятуємо Польщу» і пообіцяв зупинити, як він назвав, монополію влади чинного уряду. Навроцький відомий критикою допомоги українцям, хоча війну Росії засуджує, однак закликає обмежити підтримку нашим біженцям, мовляв, це інтереси поляків. Це, може, не кінець дружби України та Польщі, однак кінець безумовного формату. Через риторику Навроцького вже порівнюють із Трампом. Нині Польща глибоко розділена, кажуть аналітики. На Варшаву чекає співжиття уряду Дональда Туска, який очолює проєвропейську коаліцію, та новообраного президента із протилежного табору, розповідає Наталя Луценко.
У Польщі політична зміна, яка може стати викликом для України. Перемогу на президентських виборах здобув Кароль Навроцький, кандидат від партії «Право і справедливість», підтриманий також ультраправими і антиукраїнськими силами. Тож навіть у переможному виступі новообраного президента є натяк на невдоволення українцями.
Udało nam się
Нам вдалося об'єднати весь патріотичний табір у Польщі, всіх, хто хоче нормальної Польщі, Польщі без нелегальних мігрантів, безпечної Польщі. Ми об'єднали тих, хто хоче соціальної та громадянської безпеки.
Його риторика під час кампанії коливалася від холодно-нейтральної до відверто антиукраїнської. Так, Навроцький засуджує агресію Росії проти України і обіцяє військову допомогу, але він категорично проти відправки польських військ на територію України. Та найбільшою проблемою для Києва може стати позиція Навроцького щодо історичних суперечок, адже той однозначно заявив, Україна не вступить ні в НАТО, ні в Євросоюз, поки не буде врегульоване питання волинської трагедії. Тож попереду непрості часи і для наших держав, і для українців, які проживають у Польщі.
Це не буде така лагідна підтримка з боку Польщі, яка була до цього часу і яка би могла бути, якщо би був обраний президентом Рафал Тшасковський. Я думаю, що Кароль Навроцький буде відстоювати свої інтереси Польщі, буде ставити їх пріоритетно, але я думаю, що поляки, і в тому числі і партія «Право і справедливість», прекрасно розуміє, що російська загроза для України є також загрозою і для Польщі.
Та все ж існує й інша думка, що всі парламентські сили, незалежно від ідеології, одностайно на боці Києва.
2 недели тому назад было экспозе министра иностранных дел Польши Радослава Сикорского в Сейме, и оказалось, что не то, что отдельные партии, не было ни одного депутата среди 460 депутатов, который бы под сомнение ставил вопрос поддержки и солидарности с Украиной.
Так что здесь, я бы сказал, это чисто внутрипольский раздел, очень глубокий, очень сильный.
І поділ цей і щодо України, і щодо решти питань. Перемогою Навроцького чимало поляків розчаровані.
Це, мабуть, перший крок до краху політичної єдності. І з Навроцьким уряд Дональда Туска матиме великі проблеми, мабуть, більші, ніж з Дудою.
Мені не подобаються результати. Я думав, що буде інакше. Я помилявся.
Польща розділена і, мабуть, завжди буде такою, але мені здається, що патріотів більше, ніж тих, хто хоче здати Польщу.
У Польщі давно настав момент, коли образ бідного українця вже не працює. І це викликає нервову реакцію як серед політиків, так і в частині суспільства.
Поляки втомилися від українців, в тому розумінні, що насправді в Польщі є дуже багато українців. Вони далі не хочуть так само підтримувати українців, як було це 2 чи 3 роки тому назад.
Хоча самі поляки не хочуть знати, що внесок українських біженців в польську економіку доволі значний, що багато українців заможні і мають успішний бізнес, і це місцевих насправді дратує. Та навіть у таких непростих умовах, переконаний дипломат Дещиця, є простір для розумної співпраці.
Ми повинні показати, що ми є справді потенційними і хорошими партнерами, а не лише конкурентами. Бо конкуренція в доброму розумінні слова означає, що поляки мають також покращити свої послуги.
Розмова про спільну безпеку проти агресії Росії – основна точка дотику Києва і Варшави, навіть попри нову політичну силу. І наші держави просто приречені на взаємоспівпрацю заради власної безпеки.
География сделала Польшу и Украину странами созависимыми по вопросу безопасности. Таким образом, нельзя увеличить или понизить суверенитет Польши без влияния на Украину. А то, что сегодня имеем, и поэтому враги Польши и Украины, первое, что пытаются сделать, это разделить поляков и украинцев.
Навроцький поки лише готується зайняти посаду, але вже зрозуміло, Києву доведеться вести серйозну політичну розмову з Варшавою. Період безумовної підтримки минає. Попереду нова політична реальність, у якій Києву доведеться щоразу доводити – ми союзники, а не тягар. Попри те, що основний тягар війни несе на собі сама Україна. Саме вона стримує жорстокого агресора Росію і тим самим дозволяє Європі жити у безпеці. Бо поки Україна тримається, поляки щонайменше можуть жити спокійно і проводити вільні вибори. Наталя Луценко, Факти ICTV, Єдині новини.
Отже, сьогодні у Стамбулі відбулася друга зустріч між делегаціями України та Росії за посередництва Туреччини. Вона тривала трохи більше години, і про результати поговоримо з речником Міністерства закордонних справ України Георгієм Тихим. Пане Георгію, добрий вечір.
Добрий вечір, Яно.
Ваш колега, речник МЗС Туреччини, сказав, що, коментуючи зустріч, що вона не закінчилася негативно. Як би ви охарактеризували результат?
Ну, можна, в принципі, погодитись загалом з такою оцінкою турецьких колег. Звісно, вони сторонні спостерігачі, війна то йде у нас, а не у них. Ми вважаємо, що дійсно деякі речі, з деяких пунктів є прогрес, такі як, наприклад, гуманітарні питання. Ви знаєте, що українська делегація приїхала в Стамбул з трьома чіткими позиціями порядку денного. Перше – це припинення вогню повне і тривке. Друге – це гуманітарні заходи зміцнення довіри, так звані, що означає повернення військовополонених, повернення дітей депортованих. І третє – це зустріч лідерів. Зустріч лідерів. От такі три питання. З одного з них, щонайменше, от з гуманітарних цих питань, певний прогрес є. Є домовленість працювати над обміном окремих категорій військовополонених, таких як важко хворі, важко поранені. Є домовленість, тобто українська сторона передала список напряму декількох сотень українських дітей, які мають бути повернуті. Ну, тобто певні такі гуманітарні речі. Але, звісно, ми розуміємо, що потрібно посилювати тиск на Росію. Для того, щоб вона, врешті-решт, серйозно почала ставитися до припинення вогню, погодилась на припинення вогню. І для цього потрібно підвищувати тиск. Санкційний тиск, ми пояснюємо нашим партнерам, що одне іншому не заважає, тиск не перешкоджає мирному процесу, а навпаки стимулює його. От, тому дуже обмежений позитив, певний позитив є з гуманітарних питань.
Угу. Міністр оборони України і очільник української делегації в Туреччині Рустем Умєров сказав, що Україна на зустрічі уперше побачила пропозиції Росії щодо припинення вогню і завершення війни. Йдеться про цей меморандум, і якщо так, то що, власне, в ньому?
До речі, ви знаєте, я хочу всіх ЗМІ, всіх журналістів закликати не грати в російську гру і не назвати це меморандумом.
Угу.
Термін сам по собі некоректний. Це пропозиції, це якесь бачення, це їхній документ. Чому не меморандум? Тому що меморандум передбачає, що це дві сторони погоджуються на щось. А це конкретне їхнє бачення, тобто їхній документ. Давайте не назвати це меморандумом, а обирати слово в лапки щонайменше. Ви праві, що дійсно Україна ще минулого тижня передала своє бачення своїх пунктів припинення вогню, повернення полонених. Україна поділилася своїм документом напряму з російською стороною. Для чого? Для того, щоб підготувати субстантивну зустріч, досягнути результатів. А Росія до самого початку зустрічі свій документ, свої ці пропозиції не передала ні Україні, ні Туреччині, ні Сполученим Штатам. Відбулося вже безпосередньо на зустрічі. Ну, власне, тому ви і не бачите особливо навіть оцінок цих пропозицій, тому що просто потрібен час, щоб проаналізувати, що ж там, власне, викладено. Я думаю, що ці оцінки будуть згодом пізніше. Але ну, це просто демонструє, що Росія несерйозно налаштована. Вона тягне час, замість того, щоб поділитися документом заздалегідь, дати Делегаціям підготуватись від рішення, отаке затягування до останньої миті з незрозумілих причин і передача документу, презентація його вже на переговорах. Це несерйозно з точки зору того, як зазвичай побудовані дипломатичні переговори.
Зрозуміло, що треба час, аби детально проаналізувати той документ, який росіяни запропонували, але от «Українська правда» із посиланням на Акшес пише про те, що в російському меморандумі збереглися ультимативні вимоги до України. Що можете про це сказати? Ось дух цього документу якось змінився у порівнянні з тим, що Росія заявляла перед тим?
Дивіться, я не дарма не починаю детально коментувати документ. Я розумію, що ви хочете запитати з іншого боку, сподіваюся, що з іншого боку я, може, відповім.
Угу.
Це, ну, не просто так. Потрібен час, щоб проаналізувати. Це серйозні речі. Потрібна оцінка, яка заснована на вивченні, власне, того, що запропоновано, а не просто голослівно. Я зараз буду імпровізувати в прямому ефірі і давати якісь свої оцінки.
Угу.
Це не дарма, розумієте, якби є потрібен час якийсь. Повірте, ця оцінка буде, того, що там знаходиться в цьому документі, вона буде. Її побачать і наші партнери, і громадськість, але потрібен просто час подивитися, що ж там, власне, в цьому документі є. За тональністю загалом, якби те, що лунає від росіян, загалом я можу сказати, що да, дійсно, тональність продовжує бути такою ультимативною, вимоги якісь на кожен пункт вимоги, на ceasefire вони не готові, на припинення вогню висувають теж якісь вимоги ультимативні. Тому, на жаль, от ми партнерам будемо доносити, що дивіться, поки тиск на Росію не підвищиться, поки не буде іншого взагалі рівня цього тиску, то не піде конструктив з Москви. А будуть далі лунати вимоги на кожен пункт, і так все це буде складно. Тому тиск потрібен для того, щоб просувати вперед ці всі мирні зусилля. Оце будемо доносити партнерам. Ми насправді вже приїхали, я більше маю виходити зараз.
Так, да. Пане Георгію, дякую, що знайшли час.
Так що, тому, якщо можна, відпускайте.
Відпускаю. Дякую. Це був Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ України, який до нас ексклюзивно долучився після переговорів української делегації з російською у Стамбулі. Тим не менше, що б росіяни не говорили, їхні наміри ми, очевидно, бачимо на фронті, ми бачимо в їхніх бомбардуваннях. Наразі один із найтяжчих напрямків, ви знаєте, це Покровський. Саме звідти до нас приєднується
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.